Золото на турнірі міжнародного масштабу – з перемогою юна команда з футзалу повернулася до рідного Мукачева з Хорватії.
За такий вже короткий період у нас вже є дуже хороші результати. Ми стали призерами чемпіонату області по футзалу. На чемпіонаті, на Кубці України ми зайняли друге місце. Ну і зараз остання подія. Ми були на міжнародному турнірі в Хорватії, де ми посіли перше місце. Команда у нас молода, це дітки 2017 року, і там напроти займаються дві дітки 2016 року, тобто дві команди. Маємо в команді теж і дівчат, які теж показують дуже хороші результати. Ви вже бачили, як вони гарно працюють з м'ячиком. Це упорні тренування 3-4 рази в неділю, плюс додаткові тренування ми з ними займаємось, загальну фізичну підготовку додатково займаємось. І так і воно це дає свій позитивний результат.
Команда зіграла 4 матчі та здобула безпрецедентну перемогу. Тренери зазначають, учасники готувалися плідно, тому такі показники – результат щоденної праці юних футболістів.
Цікаво було, перш за все, як наші юні футболісти зможуть адаптуватись до нових умов, до команд, які з інших країн. І як я їх зразу попередив, ми виїжджаємо і як на навчально-тренувальний збір, і участь в турнірі. Тобто велась цілеспрямована підготовка, ніхто не відміняв ані пробіжку ранкову, ані зарядку, ранкові тренування в залі, ну і поєднували все з іграми. Тому для них це було цікаво. Я сказав, якщо хто хоче йти в професійний футзал, то він має розуміти, що так, 24/7 він мусить працювати з м'ячем. Дуже молодці, я пишаюсь ними, я сказав відразу, що якщо створюють стільки моментів, ми очікували на такий результат, тому що дуже великий об'єм роботи був пророблений і на навчально-тренувальному зборі, і кращі з 17-го року приймали участь в Кубку Ліги, тому єдине, що я їх попросив, і грати в свою ігру.
На команду у фіналі чекала гра з суперниками з Хорватії. Матч закінчився з рахунком 2-0 на користь мукачівської команди. Футболісти кажуть, суперники гідні, тому працювати довелося в посиленому режимі.
Складно було, коли грали проти Хорватії і Сокіла другу гру. Ну та і сподобалося мені дуже там. У нас перша гра з хорватами ми 2-0 зіграли, а другу гру з хорватами 3-0 зіграли. Я не очікував, що ми займемо перше місце.
А ти забив гол?
Да, один забив.
Як це було, розкажи.
Ми там виходили з моїм другом один на один. Він мені дав, я в пусті забив.
Хлопці відпрацьовували техніку та сумлінно виконували вказівки тренерів. Тому, крім перемоги, саме мукачівцю вдалося вибороти титул найкращого гравця турніру. Ним став капітан команди Анар Магерамов.
Я не очікував. Я старався, грав, і за це я отримав кращий гравець турніра. Я вперше брав участь в цьому турнірі. Нічого складного не було.
У вас була сильна команда?
Так.
Почесне звання найкращого гравця команди здобув Любомир. Каже, що змагання такого рівня відвідав вперше, але знав, що команда переможе, адже працювали злагоджено.
Коли ти, коротше, виходиш і ти такий думаєш, блін, як класно, ти в Хорватії, ти бавиш команду. Треба, щоб ми не обижалися. Мене тренер похвалив, тобо я не дав забити в пусті ворота. Я дуже дав остру передачу на Гомоная, і він її протупив. Ми тренувалися, готувалися, нам тренер вказував, де кого ставить, і ми вийшли і показали ігру.
До слова, команда з футзалу сформована на базі Мукачівської ДЮСШ всього 2 роки тому. За цей час фахівцям спортивної школи вдалося підготувати спортсменів, які гідно представляють рідне Закарпаття та всю Україну на міжнародній арені.